Добрий день. Сьогодні у нас є посилочка. Так, дивіться, клієнт у нас замовив щоку сирокопчену. Е, наголошую, щока сирокопчена, вона йде жорсткувата. Бачите, тут прожилки м'яса, вона ніяк не може бути м'ягенька. Може бути м'ягенька, але коли вона варена або горо- горяче копчення. Тоді срок придатності от такої щоковизни буде невеликий. Тому що всьо- вся варенка, вона недовго тривала в зберіганні. Це холодне копчення, воно дуже довго тривало в зберіганні, зберіганні, воно просто буде в'ялитися. Так що, в общем, дивіться, клієнт у нас замовив щоковизну одну, бачите, інша щоковизна. Ну, то є щока, то є не сало, воно є дешеве. І то, як воно виглядає, воно лише на піджарку. Народ, якщо ви замовляєте, заказуєте от такі всі в мене товари, одно вас прошу, читайте в описі на сайті про продукцію, а не просто клікнули, все купили, бо воно похоже щось на ваше там, бо воно варенка все. Ні, це Закарпаття, і тут все сирокопчене, це у нас взагалі інша е, кухня. Ну, воно для нас є нормально сирокопчене, бо воно сире, воно не в'ялене. І щока вона не варена, розумієте? В общем, далі пакуємо клієнту. Так, інша щоковизна. Так, бачите, інша щоковизна. Клієнт замовив е, сальце. Таке це, це все на піджарку, як бачите, е, щоковизна. Потім клієнт е, замовив е, бекончик, як бачите, бекончики сирокопчені, ну, самий дуже популярний продукт. От такий бекончик. І от тут один бекончик і тут от бекончик. Сума замовлення клієнта вийшла дві тисячі чотириста шістдесят п'ять гривень, якщо добре не помиляюся. Е, в общем, заходьте на наш сайт, замовляйте нашу продукцію закарпатську на сайті м'ясота точка ком точка юа або просто в Google напишіть «Закарпатська м'ясота». І замовляйте наші е, закарпатські сирокопчені крафтові смаколики холодного копчення. Іменно холодне копчення, вистояно п'ять-вісім днів у солі, добу в маринаді і півтора доб-, доби коптимо холодним димом. Е, в общем, скуштуйте настоящий холодний дим і потім уже робіть висновки. І саме головне, дивитеся, коли на сайті продукцію нашу закарпатську в нас, читайте, будь ласка, опис. Опис читайте, а не так вух, з бухти-барахти, все, замовили. Ой, авто мені не підходить, бо я авто думав. Читайте опис, там написано, щуку треба піджарювати. В общем, всім хорошого дня і замовляйте нашу закарпатську продукцію, і всім буде добре. До побачення.